Сьогодні, за прогнозом погоди, опади очікуються скрізь, крім півдня та сходу країни. Небезпечні гідрологічні явища можливі на Львівщині, повідомляє регіональний центр з гідрометеорології. На півдні області прогнозують сильні дощі, грози, град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Через рясні опади можуть спостерігатися підтоплення. Впродовж тринадцятого-чотирнадцятого липня на річках басейнів Сяну та Дністра очікується формування дощового паводку з підвищенням рівнів води на нуль цілих п'ять десятих – півтора метра, місцями до двох метрів над поточними рівнями. Очікується затоплення заплав, сільськогосподарських угідь, а також можливе часткове затоплення госпсуб'єктів прирічкової інфраструктури. Оголошено жовтий рівень небезпеки. Йдеться в повідомленні. На окремих ділянках ймовірність небезпечних гідрологічних явищ вища. Там оголошено помаранчевий рівень небезпеки. В місцях проходження сильних зливових дощів можливе формування значного місцевого та схилового стоку. В горах існує загроза сходу селевих потоків, акцентує Львівський гідрометцентр. Погода УНІАН повідомила, що у четвер тринадцятого липня у більшості областей України повернеться спека. На заході, півночі та в центральній частині України пройдуть дощі, зливи та грози. При цьому температура буде високою по всій країні. Подекуди стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.